Химерні ви люди, серця ваші хворі, від цього займаються жалем страшним. Згадай, як колись ти на яснії зорі зо мною дивилась під небом літнім. Чи всій стороні закривають так щільно небесну красу кипариси сумні, що пісня твоя не літає так вільно до самого неба, як давні дні? Невже оцих гір золота верховина для тебе сумна, мов тюремна стіна? Замовкнеш ти, пісне, моя лебедина, бо хутко порветься остання струна. Стій, муза, ображена, горда богине, даремно твій спів безнадійно луна. Скоріш моє серце раптово б загине, ніж в тебе порветься остання струна.